Сьогодні показую, як вродила моя голубіка. Оце кущик Blue Gold. Він рясно цвів, так само рясно і зародив. Слідуючий кущ — це Патріот. Цей кущик трохи ослаблений, як я бачу, мабуть, підрив його кріт. Це кущ Деніс Блу. Дуже рясний. З початку весни я піддобрювала їх два рази. Один раз перед цвітінням і другий раз, коли вже була зав'язь. І підкислювала всього лиш два рази. Підкислюю я лимонною кислотою або електролітом. Чим я піддобрюю? Це комплексними добривами, які збалансовані і спеціально предназначені для голубіки. Ось такі кущики. Це сорт Дюк. Для підкислення, щодо підкислення, я даю ложку на десять літрів води лимонної кислоти. І якщо це електроліт, то я даю сорок грам електроліту на десять літрів води. Ось такі, такий от урожай дві тисячі двадцять третього.